Ми сьогодні втратили, ну, здається, двадцять відсотків території, але це ж йдеться не лише про територію. Я завжди це повторюю, особливо в, в моїх розмовах з колегами, іноземцями, інтелектуалами, митцями, і мені здається, що в цій студії ми це обговорювали, що, що означає окупація цих територій? Це означає, що там буде територія терору.
Наші люди опиняються на території терору.
Та наші люди опиняються на території терору. Я, я не втомлююся це повторювати, тут я про це говорив, але це про це треба кричати усюди, що перше, що створюють росіяни, коли приходять на будь-яку територію, це катівня. Причому от, це відома там ізоляція в Донецьку, це прообраз всіх цих катівень, але вони створюють їх усюди. Причому от, це те, що я чую від Куп'янська до Херсона, по всій лінії, куди ми їздимо, що туди потрапити може будь-хто. Туди не потрапляють лише за патріотичні якісь погляди, або там люди, які щось знають, з них вибивають якісь, е, якусь інформацію. Ні. Туди може потрапити людина, яка розмовляє російською і очікувала прихід Росії, або взагалі була байдуже до політичних процесів. Просто для того, щоб от керувати страхом. А от це два найпотужніші важелі, якими росіяни керують власним суспільством. Це страх і смерть. І вони приносять це і на наші території. І в жахливий збочений спосіб. Тому ми маємо бути свідомими, і насамперед наша влада, і наші союзники і партнери, або ті партнери, які так і не перетворилися, на жаль, на наших союзників, що коли ми говоримо, що ми десь заморожуємо лінію фронту, то це означає, що за лінією фронту, там, де, де відбувається окупація, це катівня, це терор. І це шалена моральна відповідальність, яку беруть на себе ці люди, і я б в жодному разі не хотів опинитися на їхньому місці. Це безвихідь моральна в певному.